Цього дня в Україні очікується переважно хмарна погода, але в окремих регіонах можливі прояснення. Температурний фон залишатиметься комфортним, із відмітками від плюс 5 до плюс 16 градусів залежно від області. Давайте розглянемо детально, якою буде погода в кожній області. На Київщині вдень температура досягне плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 6. Ранок та день будуть похмурими, а вечір обіцяє ясну погоду, без дощу. На півночі. У Житомирській області вдень очікується плюс 9 градусів, а вночі – плюс 5. Хмарність утримається до вечора, коли небо почне прояснюватися, без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме плюс 8 градусів, а вночі буде плюс 5. День буде похмурим, але до вечора хмари можуть розсіятися. Опадів не прогнозується. На Сумщині вдень температура підніметься до плюс 9 градусів, а вночі очікується плюс 7. Протягом усього дня зберігатиметься хмарність, без дощу. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме плюс 8 градусів, а вночі очікується плюс 6. Хмарність протримається до самого вечора. Опадів не очікується. На Донеччині вдень температура становитиме плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. День буде похмурим, вечір також не обіцяє прояснень, без дощу. На Луганщині вдень температура підніметься до плюс 10 градусів, а вночі знизиться до плюс 6. Ясна погода триматиметься до вечора, коли небо затягнуть хмари. Дощу не передбачається. На півдні. На Одещині вдень температура становитиме плюс 8 градусів, а вночі очікується плюс 7. Хмари на небі будуть весь день, опадів не очікується. У Миколаївській області вдень температура підніметься до плюс 10 градусів, а вночі буде плюс 7. Протягом усього дня хмарність утримується. Дощу не передбачається. На Херсонщині вдень температура досягне плюс 12 градусів, а вночі очікується плюс 9. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, без опадів. На Запоріжжі вдень температура становитиме плюс 9 градусів, а вночі залишатиметься такою ж. Хмарний ранок зміниться ясним днем, але ввечері хмари повернуться, без дощу. У Криму вдень температура досягне плюс 16 градусів, а вночі знизиться до плюс 8. Хмарний ранок зміниться ясним днем, без опадів. На заході. На Львівщині вдень температура підніметься до плюс 11 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Ранкові хмари зникнуть у середині дня, до вечора ясність залишатиметься. Опадів не прогнозується. В Івано-Франківській області вдень температура становитиме плюс 10 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Похмура погода утримується до вечора, коли хмари розсіються, без опадів. На Тернопільщині вдень температура становитиме плюс 8 градусів, а вночі очікується плюс 5.
Хмарний день зміниться ясною погодою ближче до вечора. Дощу не прогнозується. На Буковині вдень температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі очікується плюс 5. Хмарний день залишатиметься таким до вечора. Опадів не прогнозується. У Закарпатській області вдень температура становитиме плюс 11 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. Ранкові хмари розсіються до обіду. Без дощу. У Рівненській області вдень очікується плюс 8 градусів, а вночі буде плюс 4. Хмарність утримається лише зранку, вдень очікується ясна погода, без опадів. На Волині вдень температура досягне плюс 9 градусів, а вночі знизиться до плюс 5. Ранкові хмари швидко розсіються. Опадів не прогнозується. У Хмельницькій області вдень температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Похмурий ранок зміниться ясною погодою вдень, опадів не очікується. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме плюс 9 градусів, а вночі очікується плюс 8. Хмарна погода протримається до вечора, без дощу. На Полтавщині вдень температура становитиме плюс 8 градусів, а вночі буде плюс 7. Хмари покриватимуть небо протягом усього дня. Опадів не прогнозується. На Черкащині вдень температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі очікується плюс 6. День буде хмарним, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме плюс 8 градусів, а вночі залишатиметься такою ж. Хмарний день мине без опадів. На Вінниччині вдень температура становитиме плюс 9 градусів, а вночі очікується плюс 6. Похмурий день зміниться ясною погодою ввечері, дощу не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це вся інформація про погоду на завтра. Бажаємо гарного настрою та приємного дня. До зустрічі в наступному відео.